Все, що можу достати, я все достаю і допомагаю.
Анатолій Корнієнко – ветеран АТО. Його син загинув на війні в дві тисячі чотирнадцятому році, тож після цього Анатолій також пішов захищати Україну. Воював в Станиці Луганській та на інших напрямках. Отримав контузію та мінно-вибухове поранення. Демобілізувався в дві тисячі дев'ятнадцятому і зараз займається волонтерством. Каже, після повернення додому у бійців виникають складнощі з оформленням документів, пільг. Є проблеми зі здоров'ям та психологічним станом.
Це страшна проблема. Психологія. Я думаю, що треба готувати психологів для того, щоб вони медичних яких-то представників, які б розуміли психологію, які б допомагали їм. Ну, це все государственна програма. Так, ветеранський сам рух це не, не осилить.
Для цього при університеті митної справи та фінансів відкрили Центр ветеранського розвитку. На стіні встановили меморіальну дошку на честь загиблого воїна, майора Андрія Николайчука. У лютому дві тисячі двадцять другого року він добровільно став на захист України, а у вересні загинув у бою на Харківщині. Йому було тридцять два роки. Мама Андрія каже, він з дитинства мріяв стати військовим.
Сегодня, как раз сегодня, двести семидесятый день, как его нет. Вот сегодня война идет четыреста семьдесят шестой день, а он умер на двести шестой день. Вот как раз сегодня, получается, до сих пор, ну нет у меня такой-то веры, знаете, что вот погиб. И я стараюсь думать, что он там живой где-то в небесах, и разговариваю с ним.
Пріоритетний напрямок центру – навчання та просування ветеранського підприємництва задля реінтеграції у цивільне життя. Також у серпні в закладі запрацює «Помічник ветерана» – проєкт про надання ветеранам юридичної, освітньої та психологічної допомоги. Помічник повністю супроводжуватиме ветерана та допомагатиме з оформленням документів, пільг тощо.
Їм потрібно дуже багато речей. Перш за все, це, звісно, здоров'я, ментальне і фізичне. Але після цього потрібно надати людині можливість отримати цивільну спеціальність. Саме для цього ми відкриваємо сьогодні тут цей центр. І вже сьогодні запрацює група, яка буде навчатися ветеранському підприємництву.
Окрім Дніпропетровщини, Центр ветеранського розвитку запрацює ще у трьох областях України – Вінницькій, Львівській та Миколаївській. Анастасія Плющова, Ангеліна Машинцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.